Доброго дня, шановний клас! Це проект по гальванічному зв'язку.
Знімають учні 11 класу Сайко Дар'я та Палкевич Поліна. У нас дуже погані оцінки за тематичну, тому ми з вами тут.
Тож, давайте розпочнемо. Гальванічний або металічний зв'язок – це хімічний зв'язок між атомами металів. Його особливістю полягає в тому, що електрони в металах не належать одному конкретному атому. Атоми металу віддають зовнішні електрони і перетворюють на позитивні іони. Ці іони утворюють кристалічну решітку.
Саме так, а від електрони створюють спільне електронне море, яке вільно рухається між іонами та утримує їх разом. Ми могли б купити більше лимонів, як і цинкові цвяхи, але ми бідні студенти, яким дають 3 пачки кирєшок і 15 гривень, тому ми знайшли дешевший варіант. Спочатку мали цілий лимон, але за той час, поки ми зібралися, вже різали. Тому все, що ми знайшли, це лимонна дубка і картопля. Тому що кілограм лимону коштує 100 гривень, а кілограм картоплі 20. Нам дають по 15 гривень, тому на кіло картоплі нам вистачило, <laughs> ми вкусно поїли. А ви ні. Через те, що лимоном стало жалісно, ми почнемо з картоплі.
Як ми бачимо, картопля вже порізана. І тепер нам потрібно вставити два дроти, щоб отримати результат. Тож, давайте розпочнемо. Вставляємо мідний провідок та алюміній. Я попрошу свою асистентку, щоб вона увімкнула вольтметр.
Він же вмікнений. У нас є два прилади.
Покажіть, будь ласка, на екран, що у нас буде виходити в результаті. Дякую. Зараз ми представляємо два цих прилада до міді та алюмінію, і ми бачимо
Пульс.
саме так. І ми отримали наш саме результат. Тож, давайте перейдемо до лимону.
Цей лимон вже не потрібно різати, за нього зробила ця його природа і бюджет, як я і говорила. Тож ми робимо те ж саме, що і з картоплею. Беремо два дротики, алюміній та мідь, і протикаємо. Буде зручніше, думаю, якщо робити це по бокам, вже є присунуться дирочки. Це дуже гарно. І нам предоставили більш коротший алюміній, бо той чуть не виклав глаз мені. Ми вставляємо. Вольтметр вже включен, асистент, потримай його. І тут головне не переплутати дротики, бо ми це вже робили. Ми прикладаємо красне до міді, а чорний до цього, і ми його спасли. Він живий.
Ми зрозуміли, що гальванічний зв'язок – це взаємодія між позитивними іонами металу та вільними електронами. Саме він визначає електропровідність, теплопровідність і пластичність металів. І я дякую вас за перегляд. З вами була Поліна Палкевич та дякую за увагу.
Сайко Дар'я.